Як же ж воно тягне, йо? То воно, то за тим, чим ми прийшли. Друзі, всім доброго вечора. Ідемо на рибалочку. Пірс, вечір. Хвилі такі, що я от бачу навіть через цю стіну, як вони досягають бризги аж сюди. Будемо пробувати сьогодні ловити крупну рибу. Навіть таку рибу, яку я навіть не знаю, що це за риба, бо минулого разу е, ми пробували тут ловити вночі, вечором на сардини, на куски м'яса, на кальмара, на таку, знаєте, пахнючу, сильно пахнючу наживку з дна на великій глибині. Глибина в районі тридцять-тридцять п'ять метрів в місці лову. І були сильні покльовки. Риба обкусувала просто поводки. Велика риба, підняти з дна неможливо. Не знаю, що це було, тобто взагалі поняття не маю, тільки якісь догадки приблизні. Ну, але це кожен сам собі може думати. Як ви думаєте, що це за риба може бути в Хорватії, в порту Рієки, на ось такі наживки з глибини? Пишіть в коментарях, цікаво почути. А ми сьогодні попробуємо її зловити. Так що йдемо. Два дні вже пройшло від того часу, як ми тут були. Сьогодні з новими силами, з новими підготовками. Маємо металеві поводки, дуже великі гачки. На такі гачки навіть не ловив ніколи. Тому будемо пробувати. Зараз йдемо кілометр десь по пірсу. Будемо закидатися, пробувати і покажу цікаві моменти, якщо щось буде. Бачите, як гарно. Рієка, місто, порт. Тут, в принципі, формально, напевно, не можна ловити рибку. Ну, всі місцеві абсолютно ловлять. Кожен день досить відома рибацька точка, так скажемо. Ніхто тут нікого ніколи не перевіряє, якщо ти нікому не заважаєш, так скажемо. Тому і ми попробуємо. Така рибалочка екстремальна. Сьогодні весь день дощ лив, вітер просто шалений, але напрямок його прям звідти. Тому можна тут сховатися за цим бортом. Плюс там є ще будиночок, попробуємо за ним. Підійдемо туди, бо вітри тут просто завертаються, повертають. Бачимо і течію на воді, і хвильки непогані. Ну так, знайшли вечір, ніби що дощу поки нема. Будемо бачити. Ну от наше місце. Бачите, таке освітлення гарне. Можна вночі ловити цілодобово. Ставимо триножку, розмотуємо удочки, ріжемо нашу наживку, сардинки, кальмарчика. Саня буде сьогодні трошки спінінгувати, да? Який в тебе план?
План подарувати пару нових приманок морю. Як і регулярно останні декілька днів.
Ну, а якщо говорити про результат якийсь?
Ну, надіюсь, руками рибу потрогать. Бажано і ще ту, яку сам впіймав, а там як Бог дасть.
Поняв. Нормально.
Так, покажу разочок вам нашу снасть. Інлайн грузик сорок грам. Можна п'ятдесят-шістдесят краще, але вудочка не дозволяє з собою, я не маю більших. Дальше просто прив'язаний металевий поводок, сантиметрів п'ятнадцять, і гачок на карабіні просто. Отакий. Мав офсетні гачки, тому поставив офсетні. Для розуміння розмір гачка, от пів долоні. Зараз будемо насаджувати сюди сардинку. Пів сардини, напевно. Так, розрізали сардинку пополам. Ну, гачок, як бачите, майже як ці пів сардинки. Що я роблю? Я зараз її якось вздовж просто на жало, на цев'йо надіваю. Головне, щоб жало було вільне. Тримається вона не дуже, тому, тому я беру спеціальну таку штуку, яку я купляю в місцевому магазині. Недорога вона. Тут цілий рулон, хватає на дуже довго. Нитка така прорезинена, яка дуже добре тягнеться. Спеціально для е, кріплення наживки на гачку. Я просто обмотую на гачку нашу сардинку.
Чому щільно?
Щільно, да. Починаю так не дуже, не дуже сильно обмотувати, а далі трошечки щільніше. О, подивіться, яка красота виходить. Вона добре тримається. Коли мілка риба буде її дьоргати, сіпати, їсти, бо їсти хочуть всі під водою, не тільки риба, там може якісь і краби будуть дзьобати, ще щось. Вони її не знімуть так просто. Вони її навіть не знімуть взагалі. Можуть там половинку з'їсти, хвостик буде стирчати, але загалом це має працювати. Подивимося, що вона нам принесе. Минулого разу було цікаво. Ну, метрів п'ятдесят закид. Далеко не близько. Головне, щоб впало на глибину. Тут камні, схил до тридцяти-тридцяти п'яти метрів. А далі вже плюс-мінус рівне дно, але все одно де-не-де камні, сміття якесь, ну, порт. А на іншу удочку одіваємо кальмарчика. Отаке філе. Гачочок тут менший вже, бачите, такий як ніготь, плюс-мінус. От. От такий кальмарчик получився. Бачите, жало стерчить. Теж ниткою обмотав. Тримається. Що, закидуємо?
А, ну да.
Та-та-та-та, ти правий, дивися.
І опускаємо скобу. Відкриваємо скобу і на дно. Глибина велика, якщо б я з закритою скобу опускав, то груз би впав тут біля мене. Ну от, закинулись, чекаємо покльовки. А от і покльовочка, дивіться, дивіться, дивіться. Вже стабільніше починає сіпати, але ми чекаємо потяжки. Чекаємо, коли повністю риба зачепиться. Ну, або принаймні візьме нашу наживку впевненіше. О, бачимо сіпи ось тут. На дальньому на серединку. А на білому кінчику у нас там... О, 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 дивіться. Рухає. У нас там кальмарчик на іншій. Поки що пробує серединку. Пробує, пробує. Чекаємо, чекаємо. Гачок великий, воно має його взяти.
Я, я тут.
І не факт, що візьме.
І що там, Юра?
Кальмарчика. Якась покльовка. Невеличка рибка. Але ми так і розраховували. На кальмара менший гачок, менша насадка. І, відповідно, рибка може бути різна. Побачимо, що зараз, що там чіпилось. Щось є. Глибина велика, викачуємо. Ну, така рибка. Якась глибоководна дорадка. Така трошки вона подовгаста. Я не знаю точну назву. Ну, з дорадових. Ось рибка. Початок є. Поки що одна ось така рибка. Будемо бачити, що далі.
Я пройшов трошки далі. Тут стіна, яка відгорожує від моря, трошки нижче. І сюди захльостує хвиля. І деколи, не знаю, чи попадеться зараз, а коли видно навіть, що таке пиль водяна йде. Хоча там відстань до води чотири метри, ну приблизно. В очікуванні покльовки.
Так, є покльовка, є покльовка, є покльовка. Беру в руку. Почекаю. Щось є, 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 є.
О, воно, от воно.
Є.
Може не воно.
Є. Да, да, це воно. Велика риба давить.
Що, може витягнути?
Да. Пішла.
Цікаво.
Ух ти ж йо. То воно. То за тим, чим ми прийшли.
Ну, нам шнура не вистачить.
Йома, як воно тяне, я фігею. Як же ж воно тяне, йо. Тихо, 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 йди сюди. Іди сюди. Качаємо, качаємо. Нормально.
Ні.
Кажи. Знімаєш там. Дуже велика риба.
Ну, зараз, да, зараз, зараз велика проблема з тими великими каменями, які тягнуться метрів на двадцять п'ять від берега, і вони йдуть конусом вниз, тому що глибина там в відкритому морі десь, ну, в порту, всередині порту, десь порядка тридцяти метрів.
Шансів небагато, бо камені насип є. Я і так підняти рибу важко. Вона просто. Трошки.
Хтось пише тридцять п'ять, тридцять два. І цей конус.
Ой-ой-ой, як трясе головою.
<laughs> Але нічого, адреналін.
Металевий поводок.
Ну, якщо вон...
Минулий раз ця риба зрізала нам сім флюрокарбонних поводків товщиною нуль двадцять чотири міліметри.
Так.
Навіть не думала. п'ять-сім секунд і ріже. Цього разу ми прийшли з металевими поводками і з більшими гачками.
Зараз подумаємо, що то буде.
Дай! Слухайте, ну трошки підтягується.
Ну що далеко, але ти трошки підтягнув, ні?
Підтягується і мене, ну так я скажем, досить.
Головне, щоб її вивести всередину е, товщі води.
Да, і в мене враження, я хотів сказати, що я її вивів всередину води.
Ви так підняв, да?
Принаймні підняв від дна.
Угу.
Я не відчуваю ні каменів, ні зацепів, нічого. Тобто є відчуття, що підняв.
Можливо.
Давай трошки вудочки. Фрикціончик. Давай, знімай. Знімай.
А?
Вийшло?
Ну вийшло, це точно та покльовка.
Все то саме, Саня. Я, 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 я її підняв.
О, вона вже близько, давай підсак, може.
Що це?
То вугри. Вугри, щось таке. Ну, я не знаю, як його взяти. Але давай, давай, то вугри.
Зараз будемо проводити якось. Ого. Ну да, він довгий, блін.
Давай ще раз. Давай ще раз.
Головою, да?
Головою, головою. Ну а як я його?
Типу так, щоб вона підніме.
Давай спробуй з хвоста, я інакше не зможу.
Товста? Слухай, може я його зараз хвилюю сюди просто виволочу? Може це краща ідея?
Чекай, чекай, я попробую. Хіба йти туди на той? Ні, ні, ти так не витягнеш. Чекай, чекай, давай хвіст спробуй. Ні, ні, просто підводь, а я попробую з хвоста.
Хвіст? Ну давай з хвоста. А я його розверну типу, в той момент, чи що?
Ну нічого не розвертай, я буду пробувати.
Ну давай, пробуй. Ай-яй-яй, ну близько, да?
Пішов. Пішов. Сачок тебе дитячий.
Блін, я так злякався, слухай.
Пішов, пішов, да?
Ну він засмучений.
Ні, я так не візьму його, Юра.
Візьмеш, да? Давай, може, рукавицю? Я візьму рук... я сам візьму рукавицю.
Давай.
Але ти тримай обережно з фрикціоном з всім. Пішов, да? Ти так, ну, пускай, пускай, не бійся. Сложно, но пускай. Я руками буду пробувати його взяти.
Ну, хоч побачила монстра.
Юра, який план?
Брати рукою, який план? Шкода, що пальці без рук, без, ну, без пальцевої рукавиці. Але підсаком ми його не візьмемо. А ну чекай, він вже змучений, я попробую. Попробую все ж таки його положити сюди. Із хвоста, як ти казав.
Так, просто якщо з хвоста, то можна пробувати витягнути за леску потім. Решту маси.
Та нема шансів. Давай попробуй я рукою, Юра. Піднімати на леску не хочеться.
О, о.
Ні, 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 ні.
Ну він лізе, типа, але далі не хоче.
А, уходить, да? Я понял.
Давай, давай я попробую.
О.
Юра, ти не в кадрі. <laughs>
Ну що?
Ну, ділись враженнями.
Є. А враження просто неймовірні.
Давай.
Як змія. Морський вугор.
Ми так туди що то риба.
Зараз поміряємо його. Ну, на вигляд скільки.
А, ти маєш рулетку і вагу.
І вагу, і рулетку маю, так. Да. На вигляд метр двадцять десь.
Ну, більше.
Метр два, метр тридцять.
Ну, щось таке.
Вагу важко сказати, бо довга риба, але досить товста.
Але саме цікаве, на який підсак його взяв. <laughs> Дитячий, то, то бабочок ловити, метелики.
<laughs>
І що, місія виконана. Ми з ним сьогодні йшли за ним. Минулий раз він нас помучив. Сім поводків він нам обірвав, гачки, все обкусує, абсолютно все. За секунду, дві-три секунди. Але сьогодні з металевими поводками, з висновками на другу рибалку, зразу реалізація з першого покльовки.
Ну, то він і був, то точно. Юра, обережно, тут гачок.
Добре, ні, молодець.
Він, він зараз він запросто втіче, я знаю ту заразу.
Як змія.
Двома руками.
М, Ваше інтерв'ю, містер Угар. Щось шепче на парсултан.
Ну що, поміряємо. Є рулеточка і вага. Почнемо з
Саша.
отак. ноль. Трошечки переборщили ми з нашими цими. сто сімнадцять. Ну, да.
сто вісімнадцять.
Може сто вісімнадцять. сто сімнадцять, я би сказав, так, що точно сто сімнадцять.
сто вісімнадцять. Ну, краса. Тепер вага.
П'ятерка. Що там, видно? Наведи фокус.
П'ятерка навіть більше.
Фокус.
п'ять, п'ять сто. п'ять тридцять, п'ять сто.
Ну от, подивіться, що вугор зробив з металевим поводком. Бачите? Майже перекусив.
Правда, приготував вазюк.
Ось так. Так, ми вирішили закінчувати на такій суперовій ноті, не знаю, як її назвати.
Позитивно.
Позитивній ноті, максимально позитивній. Ціль виконана, риба спіймана. Перший раз ми ловили на сардини, бо зазвичай кальмар, в принципі, така стандартна насадка, на неї клює і дорада, і, в принципі, вся риба клює. І вугор на неї минулий раз, як виявилось, теж клював. Але він зразу обривав поводки. На сардини він клював краще. Напевно, тому що вона краще пахне, можливо. Можливо, тому що трошки дальший закид був на іншому спінінгу, там, де сардини були. Ну, якось трохи краще на них клювало. Е, в нас було сім, може шість-сім покльовок. Всі закінчились обкусом поводка, причому обкусував поводок так сантиметрів десять-п'ятнадцять риба. Звісно, ми не знали, що це за риба. Перший взагалі такий досвід, що прям сильні покльовки. Зараз про покльовки також скажу. Кидаємо далеко, опускаємо на дно. Глибина, ще раз нагадаю, в місті лову тридцять три-тридцять п'ять метрів по тому, що показує нам карта глибин в Хорватії тут на цьому місці. Ну, тобто тридцять плюс точно. Глибина велика, ну це порт, в принципі. На дно падає, ставимо на підставку вудочку, чекаємо. Звичайна така доночна ловля. І далі покльовка плавна така, ну, хто знає, як карп клює, наприклад, на фідер. Дуже схожа покльовка. Плавні загиби, потім сильний притиск, і ти на притиску підсікаєш. Значить, покльовка, покажу так, як воно плюс-мінус відбувалося. Тобто був притиск, Просто загиб, відпустило, загиб, відпустило. Плавні такі, знаєте, видно, що риба ніби тримає в роті наживку, але немає потяжки хорошої. І через хвилину-дві зазвичай йде потяжка. На ній ми робили підсічку, це два дні тому я розказую вечором, що ми тут робили. І е, обкус буквально секунда, дві-три, максимум я потримав цю рибу, може шість-сім секунд.
А деколи взагалі без того, щоб тримав, просто без зусилля, просто обрізала леску і все.
Просто зразу обрив, та. Ну, тобто брала риба в рот наживку і зразу ти підсікаєш, тобто зуби настільки гострі, я не знаю, чим він там клацав, але буквально навіть при підсічці, при сильній потяжці були обриви. Нічим не закінчилась наша рибалка минула, тобто результат були маленькі дорадки, всякі невеличкі рибки. Ну, ми б...
Але висновки
Але висновки були потім. Тобто приїхали додому, вечір, сіли, поговорили, подумали, що робити. Рішення, напевно, звелося до трьох, я би сказав, важливих речей. Тобто, що змінити в рибалці. Перше, як е, уникнути цих обкусів флюрокарбону. Флюрокарбон у нас був нуль двадцять чотири, нагадаю. Ну, невеликий, можливо, не товстий, ну, але це не є флюрокарбон, який легко обкусити прям так. Тобто навіть щука з семи разів, я думаю, один раз ми б змогли її витягнути. Тобто чисто випадково вона зачіпляється якось е, збоку, і ти витягуєш. Тут всі сім були обкуси. Тобто це перше, про що ми думали, ми вирішили е, зробити металевий поводок. Поняли, що риба велика, що їй, в принципі, все одно, леска, не леска, чіпили металевий поводок. На мене було три металевих поводка в, моєму, в моїх запасах, в арсеналі, і ми їх взяли.
в арсеналі.
Не докупляли ще, просто вирішили, що три поки що достатньо для проби.
Пробуй.
Чисто попробувати. Гачок. Е, я пошукав в своєму так же, так же арсеналі, що в мене там ще залишилося. Взяли максимально великі гачки, які в мене були. Гачки, е, так прикинути просто, який розмір, я показував на початку відео, хто не бачив, може ще раз перемотати, подивитися. Е, пів долоні. Тобто це реально гачок під чотири-п'ятидюймову приманку силікон на спінінг. Хто знає, що це за гачок. Це, ну, реально сантиметрів, напевно, я не знаю, шість-сім е, в довжині гачок.
Ну, щось таке, так. Да.
Товщина його, звісно, теж велика, пару міліметрів, але, ну, це гачок на монстра. Це, на цей гачок.
Але, але чому, але чому е, великий гачок? Тому що ми вирішили збільшити приманку. Взяти половину сардини, так?
Так, минулий раз ми пробували четвертинку, третинку.
Половину.
Цього разу подумав, ну, більше гачок, більша насадка навіть може бути й добре, бо риба велика. От. І взяли половину сардини. Звісно, ми обмотували на гачку спеціальною ниткою, я вам її показував відео, як вона виглядає. І е, останнє, що ми змінили, це навіть головний шнур. Бо він товстий досить, нуль вісім по японській класифікації, це десь нуль п'ятнадцять нуль шістнадцять в міліметрах. Але, е, так скажемо, він не самий свіжий був. Я недавно купив шнур е, трошки товщий, е, свіжіший. Ми поставили його, щоб не переживати взагалі, тому що металевий поводок витримає все, гачок товстий, великий витримає все, і найслабшим місцем получився шнур. Тому ми вирішили його укріпити і взяли максимально все товсте, міцне на велику рибу, незважаючи вже на ніякі делікатності, тонкощі.
І все спрацювало.
І це прям реально спрацювало з першого разу сьогодні. Тобто закинулося, напевно, за півгодини було декілька покльовок, риба пробувала, видно, невеличка риба.
Ну, невеличку ми піймали там.
Ми піймали дві рибки, та невеличкі, такі дорадки я показував. І потім десь півгодини, сорок хвилин починається плавна покльовка. І ми зразу, тато зразу зрозумів, що це, напевно, воно. Ми підійшли, подивились, шкода, що не вийшло зняти прям фільм, як вона клювала. Але, ну, видно було, що це швидше за все вона. Ну і далі пішов плавний загиб, я підсікаю, і риба на гачку.
І змотування через фрикціон, через фрикціон, боротьба, довга боротьба, а потім проблема дістати рибу.
Фрикціону. Так. Потім проблема дістати рибу. Підсак е, досить дитячий, так скажем.
Підсак на, на відео видно.
Я б заводив цей підсак чотирьохкілограмовий і тріску, і ляща, але це риба кругла, коротка, це не вугор е, метр двадцять.
Так.
От. Помучились трохи, ну якось дістали. Це основне, що реалізація вийшла, і ми дістали її, так скажем.
Я думаю, там на відео буде видно, як, як ми мучились. В результаті заводили е, проти всіх правил, з хвоста заводили вугря, для того, щоб потім ще допомогти лескою підтягнути і витягнути його на, ну, на пірс.
Да. Прийшлося імпровізувати трохи, насправді, да, бо зазвичай риба, яка не влазить в підсак, заводять з голови, і тоді вона влізає, скручується в підсаку.
А це не поміщався.
Тут не вийшло навіть так. Получил... Треба було з хвоста, та з хвоста якось вийшло.
З десятого разу.
Но вже, чесно кажучи, не вірили, думали, що прийдеться брати руками. Це трохи небезпечно, бо зуби він має, рот великий, і риба велика, і він слизький, як змія.
Плюс гачок стирчить ще.
І гачок стирчить. Це насправді не, не треба робити, і добре, що нам вдалося з підсаком взяти. Так що така рибалка вийшла, <laughs> максимально емоційна, ціль виконана.
Так. І ми, ми навіть раніше припиняємо ту рибалку, тому що все є.
Не знаю,
Все, що ми задумали, все вийшло, все вийшло. З першого разу дуже задоволення, адреналіну купа.
нам знадобилось сорок хвилин сьогодні, напевно. Так, купа адреналіну, підняти рибу з дна просто неможливо. Я не знаю, з чим порівняти, ні з чим, насправді. Я не тягнув такою рибу.
Ну, типа сом, типа сома щось.
Може сом, але я й сома не тягнув великого, мені важко з чимось порівняти.
Ну, риба п'ять кілограм, п'ять кілограм з лишнім і е, довжиною метр вісімнадцять, щось таке.
Рибу, яку важко підняти з дна, вона просто давить. Е, да. А.
То серйозна риба, яка тим більше вміє впиратися.
Да.
І...
І риба, яка довга, прогониста, як вугор, е, я думаю, да, її важко взагалі підняти зазвичай.
То з відео видно, я думаю.
Одним словом, раді будемо бачити вас на каналі ще.
Дякую.
Ставимо вподобайку, якщо вам сподобалося. І чекайте наступних відео. Я думаю, ми ще підемо на такі класні і рибалки за крупною рибою. Ну і підписуйтесь.
Дякую.